Then when we pray this one, you can put this here. This is also intentions
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
of the altar. Just to go
Дорогі наші телеглядачі, щиро вітаємо вас на спільній молитві в прямій трансляції з Лурд. В студії разом з вами моляться сестра Агнеса і
сестра Аліна.
In the name of the Father and of the Son
в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
I would like to welcome all of you to this Holy
Дорогі брати та сестри, запрошую усіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватись через інтернет та через телебачення Віковічного Слова. Де б ви не були, чи тут, у Люрд, чи за кордоном, єднаймось разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадеті, саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скриньці. Зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
To those in need. I believe in God, the Father Almighty.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
The resurrection of the body, And the life everlasting. Let us now pray for our Holy Father, Pope Leo, and for his intentions.
Молімось за святішого Отця Папу Лева XIV та в його намірах.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
The first glorious mystery, the resurrection of our Lord.
О Маріє, без гріха первородного зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
From the Gospel according to St. Matthew.
Молімося славну частину.
After the Sabbath, as the first day of the week was dawning, Mary Magdalene and the other Mary came to see the tomb.
Будемо молитися розважання разом з святим Франциском у день спомену його стигматів.
And behold, there was a great earthquake, for an angel of the Lord descended from heaven, approached, rolled back the stone, and sat upon it.
Таємниця перша. Господь Ісус воскрес із мертвих. Справжніми носіями миру є ті, які у всьому, що у цьому світі переживають з любові до нашого Господа Ісуса Христа, підтримують мир душі і тіла.
His appearance was like lightning, and his clothing was white as snow. Then the angel said to the women in reply, "Do not be afraid.
Господи Ісусе, святий Франциск дуже добре усвідомлював собі, яким великим благодіянням є дар Твого миру.
I know that you are seeking Jesus the crucified.
Миру, який Ти уділив своїм учням після Воскресіння.
He is not here, for he has been raised just as he said.
Цей мир ми можемо прийняти лише тоді, коли приймемо Тебе і все Твоє вчення у своє життя до своїх думок, слів та вчинків.
O Lord, we pray for all those who participate in the proclamation of the gospel by their words and actions, and through the intercession of your Holy Mother, we pray for the grace of faith.
Лише коли ціла людина буде просякнута радістю Твоєї присутності, тоді зможемо врівноважно витримати будь-які проблеми життя і таким чином внести Твій благодатний мир у спільноту суспільства. Молімося про дар миру для нашого серця та цілого світу.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Маріє, без гріха первородного зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Таємниця друга.
The second glorious mystery, the Ascension of our Lord.
Господь Ісус вознісся на небо. Тому всіх вас, брати, поцілунком ніг із всією любов'ю, на яку лише здатний, щиро прошу, щоб з усіх сил проявляли велику пошану і всю честь найсвятішому тілу та крові нашого Господа Ісуса Христа.
From the Gospel according to St. Luke. Jesus led his disciples out as far as Bethany, raised his hands and blessed them. As he blessed them, he parted from them and was taken up to heaven.
У ньому знаходять мир та примирення із всемогутнім Богом всі, що є на небі і на землі.
They did him homage and then returned to Jerusalem with great joy.
Господи Ісусе, Ти своєю жертвою на хресті приніс мир небу і землі, але цей мир ще не царює у всіх серцях.
And they were continually in the temple praising God. O Lord, we pray for all those who are discouraged and desperate, and we ask you through the intercession of our Holy Mother, the grace of hope.
Прославленням Твоєї присутності у пресвятих дарах хочемо і ми, за порадою святого Франциска, внести свій вклад у те, щоб Твій дар миру якнайшвидше наповнив небо і землю.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
У цьому десятку просимо Тебе про мир не лише для нас тут на землі, але за душі в чистилищі.
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace,
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace,
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace,
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Таємниця третя. Господь Ісус зіслав нам Святого Духа. Чи має Божий слуга Господнього Духа, можна пізнати по тому, чи він вважає себе за найубогішого і за найменшого від всіх інших людей. Господи Ісусе, знаємо, що правдива покора виходить із пізнання правди про себе. Так можемо пізнати, хто який дар Святого Духа дістав, наскільки пізнав свою убогість у порівнянні з Твоєю величчю. Така людина бачить всі свої помилки та провини, тому вважає себе негідною будь-якого блага, навіть того, щоб вважатися людиною, рівною іншим людям, та усвідомлює собі, що кожне добро, яке дістає, є незаслуженим даром. У цьому десятку просимо Тебе, Господи Ісусе, про дари Святого Духа і справжнє самопізнання для всіх людей, а особливо для богопосвячених осіб. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Amen. Hail Mary, full of
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Amen. Hail Mary, full of grace, the
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Amen. Hail Mary, full of
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Amen.
Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Amen. Hail Mary, full of grace, the
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Amen. Hail Mary, thou among women,
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Amen.
Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Amen.
Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and
Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
to the Holy Spirit, was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Amen. O Conceived without sin.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Таємниця четверта. Господь Ісус взяв до неба свою матір.
The fourth glorious mystery, the Assumption of the Blessed Virgin Mary.
Господи Ісусе, Твоя непорочна мати та святий Франциск показують нам дорогу до неба, туди дістанемось, якщо будемо охоче виконувати Твою волю.
Do not let your hearts be troubled. You trust in God, trust also in me. In my Father's house there are many places to live in.
Тобто виконанням своїх обов'язків не хочемо подобатися людям, а лише Тобі.
Otherwise, I would not have told you, I am going to prepare a place for you.
Ти знаєш кожен наш намір, думку, слово і вчинок, і знаєш, як часто в них озвивається наш егоїзм.
And after I have gone and prepared you a place, I shall return to take you to myself, so that you may be with me where I am.
У цьому десятку, добрий Ісусе, просимо за себе, особливо за нашу молодь. Очищай наші відносини з Тобою, щоб ми у присутності і всіх святих могли споглядати Твоє обличчя.
O Lord, we pray for all the deceased members of our families and communities, especially for those who are most in need of divine mercy.
Також молимось про дар мовлення для Назара.
And through the intercession of your Holy Mother, we seek the grace of final perseverance and a happy death.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Hail Mary, full of Grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without sin, for us who have
О Маріє, без гріха первородного зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
recourse to thee.
Таємниця п'ята. Ісус коронував у небі Діву Марію.
The fifth glorious mystery, the coronation of the Blessed Virgin Mary.
Господи Ісусе, Ти свою улюблену матір коронував на царицю неба і землі, бо її любов була найчистішою.
A great sign appeared in the sky, a woman clothed with the sun, with the moon under her feet, and on her head a crown of 12 stars.
Любов вимірюється величиною жертви, а жертва полягає у зреченні від своєї волі, своїх уявлень та прагнень. Святий Франциск нас заохочує, щоб ми не були послушні лише з обов'язку, але щоб досконало жертвували всю нашу свободу.
O Lord, we pray for all those who have been through a conversion, so that they will be supported in their faith. And we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of a greater devotion to Mary.
У цьому десятку молімося за молодь, даруй їм благодать жертвуватися для інших та щоб зрозуміли, що в послуху прихована сила особистості, яка може дарувати те найцінніше, що має людина – вільну волю.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace,
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace,
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace,
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace,
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
With you, Mary, we say, glory be to the Father, and to the Son,
Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
and to the Holy Spirit.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without sin,
О Марія, без гріха первородного зачата.
Молись за нас до Тебе прибігаючих.
Let us pray. Lord God, give to your people the joy of continual health in mind and body, with the prayers of the Virgin Mary to help us, guide us through the sorrows of this life to eternal happiness in the life to come.
Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Сина Твого, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через Христа Господа нашого.
Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, forever and ever.
Амінь.
Amen.
The Lord be with you.
And with your spirit.
May the blessing of Almighty God, the Father, and the
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Son, and the Holy Spirit come down on you and remain with you forever.
Нехай благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди.
Hail, Holy Queen, Mother of
Амінь.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід Твого лона. О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
Pray for us, O Holy Mother of God.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво.
Щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Our Lady of Lourdes, Our Lady of
Богородице з Люрд,
Молись за нас,
Lourdes,
Богородице з Люрд,
молись за нас,
Our Lady of Lourdes, Saint
Богородице з Люрд,
молись за нас,
Bernadette, in the name of the
Свята Бернадето,
молись за нас.
Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Щиро дякуємо за спільну молитву. Хай Господь буде з усіма нами.